Всім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо з вами, як я заробляю на своєму D C A боті. Розкажу вам, як я його відторговую, покажу свою стратегію, покажу свої результати, покажу, як зі ста доларів я попробую сьогодні зробити тисячу доларів. Це відео буде на е, кілька серій, воно не буде одномоментне, воно буде на кілька серій. Відповідно, сьогодні ми попробуємо зробити кілька іксів до нашого депозиту. Якщо не вийде, значить не вийде. Подивимось, взагалі має бути дуже цікаво, тому а, буду показувати, розказувати і давайте тоді приступати. Тут я легенький сценарій накинув, що я сьогодні а, хочу показати в цьому відео. Давайте перш за все розкажу, а, що таке D C A і що таке D C A ордери. Раніше про це я вже знімав відео на своєму каналі. Е, посилання на це відео буде під цим відео. Відповідно, дивіться, тут зараз коротко розкажу. Там я розбирав повну стратегію D C A, як вони працюють і так далі. Тут коротко. D C A – це величезні ордери на продаж або покупку того чи іншого токену. Відповідно, якщо хтось великий хоче продати на мільйон доларів, він виставляє D C A ордер, таким чином по чуть-чуть продає, тримаючи свою середню ціну а, більш-менш адекватну відносно там його позиції. І відповідно так само бувають D C A ордери на покупку, коли хтось купує великий якусь монету на а, велику суму. По чуть-чуть реалізовується ця сума, відповідно він отримує хорошу Т В Х. Тому, друзі, давайте приступати до розбору бота, по якому я торгую. Покажу вам, а, як він працює, розкажу вам його деталі. З минулого відео я а, трішки обновив цього бота, відповідно, зараз я вам е, розкажу е, його принципи, як він працює, детальніше, краще а, аналізує ці D C A ордери, відбирає для вас найкращі D C A ордери. І зараз вам покажу, що помінялось. А, дивіться, друзі, ми можемо знайти будь-який D C A ордер. Зараз додав таку фічу, як моношрифт, можна цикнути собі, відповідно, зразу а, перейти, вставити на ту біржу, яка нам потрібна. Далі, дивіться, є показники, оцінка. Є різні оцінки, є червоні D C A ордери, тобто вони означають, що в цей D C A ордер входити реально не бажано. Ну, не те, що не бажано, я б сказав, більш заборонено. А, є оцінка, е, де треба призадуматись, умовно кажучи, а, з-, це оцінка D C A ордеру, а, де, в принципі, п'ятдесят на п'ятдесят варто заходити, м, або не, не варто. Ну, червоні прапорець я вже вам розказував. Давайте знайдемо якийсь D C A ордер, який показує про хороший результат. От, наприклад, продаж фарткоїну. До речі, сьогодні вночі був дуже класний D C A ордер. Багато хто з а, моїх підписників позаробляв, хто з нами тут в чаті. Дивіться, друзі, от оцей D C A ордер по фарткоїну є е, цікавим, тому що тут е, хороша його оцінка, значить, він раніше показував хороший результат, значить він а, має зараз хороший результат і, відповідно, там багато сливається за один цикл. Дивіться, тут так само хороший результат. Тому, в принципі, дивіться, є а, червоний, є сумнівно, є червоний прапор, є хороша оцінка і є сумнівна оцінка. Відповідно, тут ви для себе аналізуєте і робите висновки. Тут сумнівно. Давайте розберемось далі. А в минулому відео я вже показував, розказував про потенційне зниження ціни. Зараз ми додали, скільки відсотків буде е, перспективно знижуватись за один цикл продажу в D C A ордері. Тому а, зараз е, він е, ще краще працює, цей бот. Відповідно, давайте йдемо далі. Частота продажу – це а, те, наскільки часто буде реалізовуватись цей D C A ордер. Умовно кажучи, а, кожних двадцять три, е, там кожних шістдесят секунд, наприклад, буде реалізовуватися двадцять три тисячі доларів. Якщо червоне, значить реалізовуватися на продаж. Тут написано продаж фарткоїну. шістдесят один цикл буде відбуватись цей D C A ордер, якщо користувач його не скасує, не скасує. Тому, в принципі, достатньо цікава ситуація. Далі по тривалісті він буде відбуватися одну годину, одну хвилину. Ціна, ціна, яка зараз на даний момент є, ф'ючерси. Тут ви бачите, що мої D C A ордери сортуються тільки по ф'ючерсам, тому що це найці-, най-, найцікавіша ситуація, коли ми можемо побачити те, що хтось буде продавати, зайти в шорт або лонг, і відповідно отримати результат. Покажу вам пізніше у цьому відео. Дивіться, друзі, далі є в нас період продажу, це а, період, коли буде здійснюватись продаж, і достатньо цікава колонка. Дивіться, Total п'ять це є загальне, тут ми трошки змінили, щоб легше читалось. Далі а, в нас є реалізованих, скільки було від цього користувача, скільки а, фейк-ордерів було D C A, скільки скасованих, скільки в процесі і так далі. Тому, в принципі, а, тут ми далі дивимося, це скільки за одне коло реалізовується, далі там те, що ф'ючерси доступні, ну і відповідно а, тут volume в шістдесят секунд теж важлива штука, і а, відповідно volume impact на одну годину. Дивіться, друзі, на це не дуже можна звертати увагу, головне це оця от перша строка, а, яка багато про що значить. І оцінка, а, достатньо крутий показник, який реально круто дає аналізувати про цей D C A ордер. Далі в нас є SolScan. Далі в нас є SolScan юзера, SolScan D C A, SolScan юзера і DexScreener Chart. По DexScreener Chart я розберу трошки пізніше в своєму відео, як я буду в цьому відео, як я буду аналізувати і а, заходити в угоди з, і аналізувати за допомогою чарта DEXScreener. Ну, про це ми поговоримо пізніше. Тому, в принципі, про е, інтерфейс бота ми з вами поговорили, я трішки показав. А, дивіться, ще е, ми додали таку фішку, як е, D C A order було закрито. Раніше в нас просто приходило D C A order було, було закрито, а зараз воно показує, скільки було заповнених і який час закриття цього D C A ордеру. Тому е, тут воно показує по G M T, додаємо собі дві години і аналізуємо. Е, так, тому можемо, в принципі, переходити далі. Інтерфейс бота я вам показав, розказав. Далі хотів би вам а, показати свої якісь перші трейди. Відповідно, зараз я не буду знімати з камерою. Як будуть появлятися трейди, я буду включати запис екрану, і ви будете дивитись на мою проторговку.
Прийшов е, зараз alert в бота. Зараз шістнадцять тридцять два, шістнадцять тридцять два він прийшов. Раніше до нас прийшов а, ще на шістнадцять тридцять alert. Е, давайте аналізувати, дивитись, що це в нас таке. сто чотирнадцять тисяч доларів покупка M L G, значить, показники добрі, а, потенційне збільшення ціни п'ять відсотків, показник тринадцять хвилин, кожних там шістдесят секунд на десять тисяч доларів, тринадцять циклів. Ага, ясно, так, ціна нуль одинадцять. Давайте відкриємо зразу на MEXC. М, Відкриємо на MEXC і будемо дивитися. Ага, токен вже виріс. Токен вже непогано так виріс. Давайте дивитись ще DexScreener chart. Е, Теж для себе подивимося, проаналізуємо. Ага. Ем, подивимось на покупки, які відбуваються. В принципі, п'ять тисяч тут було покупок. десять тисяч доларів тут знову покупка. От якраз наш D C A ордер. А, на наглядному прикладі показую. А, так. Ну, не знаю, тут, напевно, я заходити сильно б не хотів, тому що токен і так вже сильно виріс. Зараз може бути сильний відкат, оскільки будуть відходити всі фліпери. Тому, напевно, на наступному трейді, на наступному альорті я би зайшов. Е, тут е, я, напевно, подивлюсь, почекаю, коли буде відкат. Насправді, дивіться, друзі, е, я просто не встиг зайти, оскільки токен вже виріс, е, я не встиг зреагувати на ось цей алерт, який в нас був шістнадцять тридцять. Е, відкрив вже ноутбук, коли прийшов шістнадцять тридцять два, і, відповідно, е, трошки, так би мовити, прогавив момент. У нас вийшло так, що е, треба було, <clears throat> треба було е, вставати в лонг е, по M L G ще на цьому альорті. І, відповідно, тут він виріс. Ну, давайте подивимось. дванадцять хвилин то недовго, почекаємо. шістнадцять тридцять ми тут почали, шістнадцять тридцять два тут тринадцять хвилин. Отак от виставились два D C A ордера, і ви самі можете побачити на наглядному прикладі, а як вони відпрацювали. Давайте разом подивимося, коли була перша свічка. Вона якраз і була шістнадцять тридцять. Ну, нехай ви би не встигли, але ось тут ви могли заходити. Тому, в принципі, а, Як бачите, бот відпрацьовує, дає результати. На наступних алертах попробую зайти так само, бо тому що тут дуже шкода, що прогавив. А, ну нічого, буває, буває. Давайте подивимось ще трошки, що в нас тут виходить. Ну, блін, тут D C A ордер дуже гарно відпрацював, в принципі. А, тому і транзакції були. А, але бачите, от, наприклад, треба зважати на от такі транзакції фліперські. Мовно кажучи, люди, які сиділи, до того починають виходити. Тому, а, та, тому вже заходити по хаям було опасно. Е, але дивіться, от бачите, D C A ордер спрацьовує кожну хвилину, купує хтось на дев'ять тисяч чотириста доларів. А, відповідно, е, що тут, що там D C A ордер відпрацьовує, і це видно. Тому, в принципі, результат бачите самі. Давайте дочекаємось наступного а, ордера, D C A алерта, і там вже сто відсотків зайдемо і покажу вам результат. Ну, дивіться, як гарно відпрацювало. А, просто пушка. Шкода, що я не зайшов, я подумав, що вже пізно, але ну, ось тут можна було точно заходити. Тому, друзі, давайте дивимось до наступного трейду.
Так, дивіться, друзі, тут я записую вже другий трейд. Зараз окремо коментую за екраном, тому що коли знімав, не було можливості цього робити. Знову ж таки, ви бачили, те, це у нас йде купівля Fartcoin. Подивіться, який D C A ордер, це два мільйони доларів на покупку Fartcoin. Тут я якраз оглядаю, дивлюсь на MEXC, чи можна, дивлюсь на графік, як приблизно виглядає наш D C A ордер, виставляю take profit і stop loss. Зазвичай я виставляю приблизно двадцять-тридцять відсотків стопу і приблизно сорок-п'ятдесят відсотків тейку до нашої позиції. Звичайно, не завжди я е, дочекаюсь до тейку або стопу, дивлюсь по ситуації, як закривати, обов'язково заходжу на DEX Screener, перевіряю, дивлюсь, де наші транзакції, чи є транзакції. І бачите, знову ж таки, я е, вибрав оцінка і е, звернув на це вашу увагу. Оцінка — це надзвичайно важливо, тому що якраз вона показує, наскільки якісний D C A ордер. Особисто я е, в оцінки е, там гірші, ніж там а, палець вверх там і вогонь не заходжу. Мовно кажучи, а, всі, що з червоним прапорцем, я обов'язково скіпаю. Тому тут дивіться по транзакціям так, так само на DEX Screener. Це теж важливо. Відкриваєте собі знизу, бачите DEX Screener, відкриваєте SolScanner User, тут копіюєте гаманець SolScan User і пробуєте тут вставляти, дивитись. Не завжди DEX Screener правильно відмічає, але якщо е, цей гаманець здійснює якісь транзакції, цілком ймовірно, що він і може здійснювати D C A ордер. Тому, в принципі, тут Ви бачите по ситуації, я оглядаю DEX Screener, оглядаю SolScan User, і в принципі це те, що мені потрібно. Далі я дивлюсь, звичайно, на транзакції і переходжу на MEXC, дивлюсь, що у нас тут по ситуації, що в нас відбувається а, і так далі. Зазвичай я заходжу з ізольованою маржою, можете справа побачити, з десятим плечем. А, мені, в принципі, цього вистачає, я собі торгую на там, п'ятсот тисяч доларів мого банку і, відповідно, е, заходжу на, умовно кажучи, цих же ж там п'ятсот, чотириста, шістсот доларів позу і забираю там двадцять, п'ятнадцять, <clears throat> двадцять п'ять відсотків руху, е, і е, цього цілком вистачає. Тому, в принципі, е, це відео більше розказується, як, як працює D C A бот. Ви якраз на явному прикладі можете побачити, чи працює D C A бот, чи йдуть транзакції по цьому боту, а, чи відбуваються справді ті рухи, які видає бот. Тут не є суть цього відео показати, як я от прям заробляю багато, тому що е, на, е, на D C A зазвичай ловляться е, не там якісь сто, двісті, триста відсотків, а ловиться там е, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок відсотків до пози, і це цілком гарний результат, тому що на статистиці, заходячи в кожну там D C A угоду, кожну адекватну нормальну D C A угоду згідно з, там, з її оцінкою, а ми отримуємо хороший результат. Тому, в принципі, тут, бачите, я от дивлюсь за цим чартом, дивлюсь за SolScan юзером, а, ну і дивлюсь на а, сам от D C A ордер, який прийшов, дивлюсь на його період. Не завжди я тримаю е, D C A ордер до кінця тривалості. Бачите, там є тривалість, те, що я показував раніше на початку відео. Не завжди я дотримую до кінця, я дивлюсь по ситуації, по позиції. Якщо я бачу, що там ціна вже близько до мого тейку, або вона сильно виросла і, умовно кажучи, як в даній позиції перебуває в плюсі, я собі закриваю в двадцять-двадцять п'ять відсотків. В принципі, таким чином статистика виходить надзвичайно чудова. Тому, в принципі, тут дивитесь, я а, дивлюсь за ринком, наблюдаю, так би мовити, а, дивлюсь, чи дійде до нашого тейку, і, в принципі, самі бачите, позиція і D C A ордер потрохи починає відпрацьовувати. Звичайно, не завжди буває таке, що D C A ордер відпрацьовує максимально, максимально коректно. Звичайно, можливо, бу-, може бути таке, що потрібно почекати. Бувають якісь фліперські транзакції, коли інші а, юзери на DEXScreener сливають той чи інший мем або а, виходять просто м, об фліперські транзакції. Тому, в принципі, тут бачите. Е, суть цього відео було показати е, челендж від ста доларів до тисячі доларів. Звичайно, це буде не одна серія, тому що D C A це не є якийсь е, Умовно кажучи, не є розрахунок поставлений на мільйони іксів. Тут ми забираємо по двадцять, тридцять, сорок відсотків до позиції. Зате в дев'яносто відсотків випадків D C A відпрацьовує так, як нам потрібно. От самі можете бачити по а, цьому D C A. Поставив лайк, в принципі, сподобався D C A. Дивлюсь на тривалість цього D C A. А, якщо, <clears throat> якщо D C A триває трішки довше, а, наприклад, якщо моя позиція стоїть трішки довше, ніж D C A, я стараюсь собі дивитись, закривати і так далі. В даному випадку я побачив, що приблизно вже доходить до кінця наша D C A угода, відповідно, фліпери можуть різко виходити, тому я вирішив не дочекати до тейку, закрив нашу угоду і, в принципі, от самі бачите, двадцять доларів пі ен ел, двадцять відсотків чистого руху в нашу сторону, відповідно, результат, так би мовити, на очі. Якщо вам, друзі, цікаво побачити, як я розвиваю банк з більшої історії, або, умовно кажучи, там, розвиваю банк з тисячі доларів, з двох, трьох, п'яти тисяч доларів, тоді обов'язково пишіть про це під цим відео. Проте в даному відео я хотів показати, як можна навіть новачку стартувати в D C A темі, як можна вчитись, розвиватись і навіть зі ста доларів показувати хороший результат. Тут більш відео розраховано на те, що кожен з вас зможе зайти, отримати доступ до бота і, відповідно, пробувати тестити його, торгувати з мінімальним депозитом. Тому, друзі, в принципі, ви бачите, що по результату вийшло, бачите, <clears throat> який вийшов результат у нас на, а, цьому, на нашому D C A ордері, плюс двадцять доларів до ста, до ста доларів нашого депозиту, двадцять відсотків. В принципі, як для першої угоди цілком непогано. Бачите, де я купив, де я продав. Тому, в принципі, а, от бачите, так само D C A ордер було закрито. Це приходить такий алерт, коли а, D C A ордер закривається, відповідно, самі бачите, який рух зразу йде. Тому на це треба, звичайно, зважати увагу. Так, друзі, записую третій трейд. Дивіться, це в нас де купівля на двісті сорок тисяч доларів Jelly Jelly. А відповідно, перше, на що я звертаю увагу, це є оцінка, друге, це є частота купівлі і, відповідно, тривалість. Відкриваємо MEXC і наступним відкриваємо DEX Screener. DEX Screener відкриваємо для відслідковування транзакцій, як вже говорив в попередньому трейді, а, а MEXC відкриваємо для нашої торгівлі. Тому, в принципі, тут все логічно, а, дивимось. Та, тут же в нас депозит сто двадцять доларів на другому трейді. В принципі, ви самі можете це побачити. А Дивлюсь на DEX Screener, дивлюсь е, на транзакції, а, тут очікую завантаження DEX Screener. А, дивлюсь по графіку, як виглядає наш графік. В принципі, е, ніяких там масштабних сквізів, умовно кажучи, немає. І, а, відповідно, думаю, що в цей D C A ордер можна заходити. Дивлюсь по транзакціям, чи підходять мені ці транзакції, дивлюсь, наскільки вони відпрацьовують по фарткоїну, відкриваю Solscan User, копіюю адресу гаманця користувача, який відкрив D C A, і, відповідно, вставляю його в DEX Screener, передивитись, чи справді цей гаманець здійснює якісь транзакції. Заходимо в Maker, Apply, бачимо, що гаманець здійснює достатньо великі транзакції по цьому токену. Відповідно, цей токен вже можна взяти для уваги. Це якраз той аналіз, про який ви мене питали в моєму телеграм-каналі, і я розказував вам, наскільки і як я його проводжу. Дивіться, тут заходжу на сто двадцять доларів позицію в лонг, додаю зразу take profit і стоп-лоси. А без них я ніяк торгувати не можу. Дехто торгує без стоп-лосів, я такого не можу відторговувати. Тобто мені набагато приємніше, коли в мене є можливість стоп-лосів і take-профітів. Тому що по статистиці D C A відпрацьовують з дуже гарним результативом, а з дуже гарним результатом, а якраз стоп-лоси — це є, так би мовити, той запобіжник від втрати коштів повних, від втрати вашого повного депозиту. Тут, як ви бачите, я не став очікувати до take профіту, зразу закрив свою позицію, закрив її в плюс шістнадцять відсотків. В принципі, достатньо хороший показник. Дивіться, друзі, от бачите, мій пі ен ел, виходить вже друга угода плюс чотирнадцять кома сорок чотири відсотки. Чому я не дотримував цю позицію до кінця? Чому я не дотримував до тейку? Або чому я не очікував довше? Дивіться, друзі, я е, не звертаю уваги на тейк і, на тейк профіти і стоп-лоси. Я зважаю е, лише увагу на сам D C A ордер. Тобто, якщо мене задовільняє результат, який мені а, показує е, D C A ордер, тобто те, наскільки там показує мені результат моя позиція, в яку я зайшов, я закрию цю позицію собі в плюс, закрию в якихось п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять відсотків і буду е, задоволений, тому що, е, знову ж таки, е, D C A дав рух в ту сторону, яку мені потрібно.
Так само я рекомендую торгувати вам на великоліквідних токенах, тому що там D C A ордери відпрацьовують краще, тому що там вони реально впливають на ціну, бо тому що не може якийсь інший фліпер перебити ваш D C A. Тому да, на це потрібно обов'язково звертати увагу. Бачите, я показав, зараз ми зробили вже сто тридцять шість доларів, тридцять шість відсотків до нашого депозиту. В наступному трейді я вам покажу е, історію всіх моїх е, трейдів за сьогодні. В принципі, це другий успішний трейд по D C A, тому висновки і аналіз ви можете робити самі. Бачите, оцінка достатньо позитивна, короткий час виконання D C A ордеру і великий об'єм. І загалом разом ці фактори дають нам хороший результат. Тому, друзі, давайте приступати і дивитись до нашого третього трейду і розбирати його. Дивіться, друзі, так само показую і неуспішні трейди, умовно кажучи, трейди, в які я не зайшов, D C A ордери, яких я скіпнув. Дивіться, давайте це так само розберемо, тому що це надзвичайно важливо для результативності нашої торгівлі по D C A. Відповідно, як і раніше, відкриваємо DEX Screener, відкриваємо MEXC, відкриваємо SolScan User і перевіряємо нашого SolScan User, гаманець нашого користувача, який відкривав D C A. Дивіться, перш за все, на що е, хотів звернути увагу, це на погану оцінку, точніше не на погану, на оцінку, на сумнівну оцінку нашого D C A ордера, плюс невеликий е, об'єм за один цикл е, буде сливатись е, в ринок, що може не сильно повпливати на ринок, оскільки кількість циклів розтягнута, а D C A ордер по кількості, по об'єму невеликий. Заходимо, бачимо, що транзакції достатньо фліперські, вони не йшли на продаж, а йшли на на покупку, тому, відповідно, на це я старався скіпнути. Час достатньо адекватний, тридцять одна хвилина цього цілком вистачає для відпрацювання якогось D C A ордеру, але е, потрібно шукати більші D C A ордери, де за один цикл буде сливатись набагато більша сума. Взагалі я рекомендую від там п'ятнадцяти тисяч доларів, не завжди такі попадаються, проте таких шукати потрібно. Відповідно, це була основна причина того, чому я скіпнув цей D C A ордер, тому що краще не зайти е, в кожен підряд, ніж зайти в якийсь е, сумнівний. Тому йдемо далі. Тож, друзі, в останньому е, трейді я не зміг, на жаль, його показати, оскільки заходив з телефона. Мені буквально прийшов алерт на телефон, і я е, заходив з телефона, не встиг включити запис екрану. Е, відповідно, зараз знімаю, щоб показати вам той результат, який получився. Дивіться, друзі, покажу вам, що це був е, кол від бота на продаж Jelly Jelly. Е, оцінка в нас позитивна.
Відповідно, в нас сливалось одинадцять тисяч доларів кожних шістдесят секунд, був цикл, мені сподобалось. Відповідно, я зайшов в цей кол з телефону, оскільки був не вдома. Дивіться, давайте я вам покажу, перш за все, свою статистику, статистику того, куди я заходив, скільки в нас вийшло. Перш за все, дивіться, результат получився п'ятдесят п'ять доларів зі ста. А цю рубрику ми будемо продовжувати, будемо розвивати і попробую зробити звідси тисячу доларів. А зараз я покажу вам всю статистику по D C A, які я заходив в цьому відео. Ну, але перш за все вважаю потрібним показати а, число, коли це відбулось, коли я заходив в кол по Jelly Jelly, відповідно, показати вам, що з того вийшло. Давайте на п'ятихвилинний графік переключимося. Це в нас було тридцять першого січня о двадцять першій тридцять. Зараз, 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 давайте догортаємо. Ось, м, да, да, ось тут у нас це було. Тут був кол достатньо простенький, сильно він не відпрацював, проте зловити сквіз цілком ймовірно було, що я і в принципі зробив. Я зайшов по е, хаям тут, вийшов по низам тут. Е, кол був на продаж Jelly Jelly. А, відповідно, давайте подивимось і всю статистику, і цей кол. Ну, перш за все, давайте подивимось на кол. Ось він тут, е, можете побачити. Давайте я вам покажу час. Це от знову ж таки тридцять перше, двадцять перше тридцять три. А, зайшов по сім три, вийшов по шість один. Заходив я, скільки пам'ятаю, з десятим плечем в позу е, на сто тридцять шість доларів. М, давайте подивимося, що у нас тут вийшло по а, пі ен ел. А, ні, це було от восьме плече. А, самі можете побачити, вийшов такий от результат. Забрав двадцять відсотків руху, в принципі, достатньо непогано. А, дивіться, ви можете звернути увагу на ось цей е, вхід. Це був не по D C A, це був не по D C A боту, це був розлок токенів Тензора. Відповідно, я кол давав в своєму телеграм-каналі. Кому цікаво, посилання буде внизу. Тут теж невеликий плюс забрав. А це у нас був, а, так би мовити, мій міні такий life change. Розказував про нього теж в своєму телеграм-каналі. Заганяв багато аккаунтів під X T R, фармінг, фандингу. Тому там теж цікаво, можете подивитися, тому на це не звертаємо уваги. На те, що ми звертаємо уваги, це у нас двадцять доларів. Попередні а, а, входи, які я показував, які знімав на відео, двадцять доларів. А, раз, е, двадцять відсотків руху. Потім шістнадцять доларів, це в нас е, теж Jelly Jelly. А, і е, ось те, що я заходив по Jelly Jelly ще раз, по D C A боту, І не встиг зазняти, тому знімаю зараз. В принципі, результат получився достатньо непоганий, мені сподобалось. А з тих сум, які ви бачите, ми отримали п'ятдесят п'ять відсотків. На мою думку, це хороший результат. Я б, звичайно, збільшив а, депозит і торгував би тут на тисячу доларів плюс, щоб отримувати цікавіші результати, щоб там за день можна було наторгувати двісті, триста, чотириста доларів, що, в принципі, є непоганим результатом до вашого депозиту. Тому а, мене результат цілком задовільнив. А, я би збільшив депозит, але цього не роблю на відео, тому що розумію, що не в кожного є можливість взяти тисячу доларів для свого якогось стартового капіталу. Тому, в принципі, хочу показати, що якщо поступово, по чуть-чуть, звичайно, не в кожного бота залітати, звичайно, не в кожен альорт залітати від бота. Звичайно, їх потрібно аналізувати, вчитись, дивитись транзакції. А, і можна мати достатньо хороший результат. Тому, в принципі, мені все сподобалось. Ми отримали хороший результат. Відповідно, давайте відповім на ключове питання. Де взяти цього D C A бота? Де можна отримати до нього доступ і як взагалі можна ним покористуватись, щоб отримати з цього профіт? Дивіться, друзі, посилання буде під цим а, відео на мій телеграм-канал, де ви переходите по посиланню і заходите в перший закріплений пост. Тут ви зможете прочитати про цього D C A бота і е, отримати до нього доступ. Тому, відповідно, всі посилання будуть під цим відео. Буде посилання на мій телеграм-канал, підписуємось на мій телеграм-канал, потім заходимо в перший закріплений пост, читаємо його і е, отримуємо доступ до нашого D C A бота. Тому, друзі, це була тільки перша частина. Далі ми продовжуємо проторговувати по цьому D C A боту. Всім, друзі, дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, воно вам зайшлось. Підписуйтесь на всі мої соцмережі. Всім дякую за перегляд ще раз. Зустрінемось.